Добрий день. У цей четвер відбувся форум безпеки в Аспеновському інституті в штаті Колорадо, організований спільно з телеканалом N B C і Школою міжнародних стосунків імені Джозефа Корбела. На цьому форумі була серед іншого і панельна дискусія, присвячена російсько-українській війні. Від України там взяла участь народний депутат Галина Янченко, взяв участь державний секретар Міністерства оборони Фінляндії Пасі Раджала. Але я звернув увагу перш за все на участь в цій дискусії колишнього державного секретаря Сполучених Штатів Кондолізи Райс. Пані Кондоліза взагалі унікальна людина, республіканка, американський варіант залізної леді, яструб в хорошому сенсі цього слова. Як я вже сказав, вона колишній державний секретар, а сьогодні вона є директором Гуверовського інституту Стенфордського університету. Пані Кондоліза володіє кількома мовами, зокрема російською. Тож вона читає із перших джерел про Росію, вона добре розуміє, що таке Росія, і тому в питанні російсько-української війни вона однозначно обіймає українську сторону. Я вже згадував в своїх минулих відео про те, як ще під час адміністрації Байдена Кондоліза Райс критикувала ту адміністрацію за зволікання з постачанням зброї в Україну. Ну, а тут я хочу навести пару цитат із її виступу ось на цій е, дискусії. Вона, серед іншого, сказала, що, на її думку, ультиматум президента Трампа Росії, оті от саме п'ятдесят днів, є поворотним моментом у мирних, у мирних зусиллях у війні в Україні. Отже, цитата. «Я думаю, що найкраща новина, яку ми можемо дати українському народу, полягає в тому, що США та Європа нарешті дійшли згоди щодо ідеї, що Володимира Путіна не зупинити словами. Його зупинять лише тоді, коли він повірить, що не зможе просунутися далі, не зможе перемогти». Кінець цитати. Відповідаючи на питання, чи допоможуть вторинні санкції зупинити цю війну, пані Кондоліза визнала, що запровадження отих самих вторинних санкцій може бути складним. Вказала, що є такі провідні союзники Росії, як Китай та Індія, але, на її думку, Кремль все одно відчуватиме певні труднощі. Отже, цитата. "Якщо ви Китай з економікою, яка не в найкращому стані, або Індія, яка справді не хоче опинитися на неправильному боці цієї ситуації, можливо, тоді ви почнете думати, чи справді ціна на російську нафту зі знижкою того варта". Кінець цитати. Також вона на цій дискусії знову згадала про те, що минула адміністрація зволікала з наданням зброї, і висловила думку, що необхідно допомагати Україні, необхідно постачати зброю, і що е, підтримка України – це в інтересах Сполучених Штатів. Ну, як я вже кілька разів сказав, що в цій війні пані Кондоліза обіймає однозначно сторону України. Велике спасибі, пані державний секретар. На все добре.